Шановні майстри, якщо ви плиточник і все хочете знати про присоски Shijing, вже легендарні присоски автоматичні Shijing 618, запрошую на мій канал YouTube, де я розповідаю, роблю огляд і тестую всю серію присосок, яка є. Починаючи з найпершої 618 А, починаючи з наступником з чорною гумою А, вже чорна гума, але змінилися у них ніжки, також А, з білою гумою, які тільки нещодавно з'явилися, також вона називається 618А, і 618Б нещодавно з'явилася в продажу. Тестую на самих складних поверхнях, бо на простих воно працює все, а от на складних це треба подивитися. Але саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба більше пташок, щоб було більше хороших. Слава Україні!